Вітаю! Сьогодні поговоримо про кольори. У себе на каналі, який називається "Інтерактиви на уроці мови", до речі, ви можете підписатися, і якщо ви вчитель-філолог, то там знайдете багато інтерактивного матеріалу для уроків, до яких готуватися не треба. Якщо ви не філолог, то вам буде цікаво, бо публікую там різні цікаві матеріали з української мови. Так от, я опублікувала опитування, який із цих прикметників не означає колір. Блаватна сорочка, шарлатові ліси, каправі очі, брунатне волосся і циноброві колони. Результати анонімного опитування ви бачите, а зараз поясню, що ж означає кожен із цих прикметників. Якщо ви пам'ятаєте поезію Миколи Вороного «Блакитна панна», то згадайте відразу: «Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар попелястих пелехатих». Що ж таке блавати? Блават – це волошка. Тож, відповідно, блаватний колір – це волошковий колір або блакитний. Блаватна сорочка може бути. Наступне – шарлатові ліси. Шарлатовий колір – це пурпуровий колір, тобто це темно-червоний або яскраво-червоний колір з фіолетовим відтінком. Також він відомий як багряний. Тож шарлат – це застаріла назва пурпуру, це фарбувальна речовина червоно-фіолетового кольору, яку з давнини добували із залоз морських молюсків. Видів морських молюсків дуже багато, тому і відтінків кольорів теж дуже багато. Тож шарлатний може позначати різні відтінки червоного кольору. До речі, пурпуровий колір асоціюється з королівською владою, розкішшю та креативністю, а також може передавати відчуття таємниці або магії. У минулому пурпур був дуже дорогим барвником, який часто використовували для одягу монархів і знаті. Тож шарлатові ліси – це багряні ліси. Такого кольору листя може набувати восени. До речі, слово шарлатовий і скарлатина – це інфекційна хвороба, коли червоний висип на тілі з'являється, вони мають спільне походження від середньолатинського скарлатум – яскраво-червоний. Тож шарлатові ліси можуть бути. Брунатне волосся. Слово брунатний означає коричневий, часто з рудуватим або жовтуватим підтоном. Тож брунатне волосся може бути також.
Циноброві ліси. Це словосполучення викликало найбільше, напевне, запитань і загадок. Що таке цинобра? Це одна з найдавніших мінеральних фарб. Ще циноброю називають кіновар або кіновар. Наголос може бути і на першому, і на третьому складі. Тож, цинобровий – це яскравий відтінок між червоним і помаранчевим. У давньому Римі ним розмальовували стіни храмів і віл, а в середньовіччі – манускрипти та ікони, а в епоху Ренесансу писали світські портрети. Сьогодні кіновар не так поширена через свою токсичність, адже мінерал містить сульфід ртуті. Але ж ви тільки подивіться, який насичений червоний колір у фресках Помпеїв. І це збереглося через тисячу років. Тож циноброві ліса можуть бути. А от слово каправий – це зовсім не про колір. Каправий – це гнійний. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви запам'ятали, що блаватний – це волошковий або синій, брунатний – це коричневий, шарлатовий – це пурпуровий або багряний, і цинобровий – це відтінок між червоним і помаранчевим. Якщо вам було цікаво і корисно, я запрошую вас підписатися на свій канал Telegram і слідкувати за моїми оновленнями. Ви можете відсканувати ку ар-код або просто знайти інтерактиви на уроці мови. Буду рада вас бачити.